Kokutkówci – село в Тернопільській області, відоме щонайменше з сімнадцятого століття. В селі, в верхній його частині, де проживало багато осадників з Польщі, ще височить неоготичний, досить великий мурований з цегли костел Діви Марії. Історія костелу розпочалася з тисяча дев'ятсот другого року, коли два мешканця села фундували свої земельні ділянки під будівництво храму. Цього ж тисяча дев'ятсот другого року коштом католицької громади села, власника фільварку в сусідньому селі Альтінівці Францішека Саковича і за сприяння Львівської курії розпочалося будівництво костелу, яке було завершено в тисяча дев'ятсот восьмому році. Просторий неоготичний невичурний костел мав одну особливість, нетипову для католицьких храмів. Верхівка костелу не була увінчена сингатуркою, а натомість поблизу костелу звели окрему дзвіницю на три дзвони. Можливо, це був консенсус між католиками і греко-католиками як однієї християнської віри поляків та українців. Вхідний портал та підмурок храму мурований з білого тесаного пісковику. Сходи також тесані з каменю. Збереглися автентичні ковані залізні двері. Над дверима знаходиться напівкругле вікно. Вхідний портал у верхній частині вінчає тумба, на якій встановлено стилізований під дерево кам'яний тесаний хрест. Після Першої світової війни експозитура в Кокутківцях, а саме в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році, стала повноцінною парафією, до якої війшли прихожани з сусідніх сіл. Варто зазначити, що дверний замок також автентичний. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році прихожанами храму були тисяча сімсот вірян. Всередині храму знаходився головний неоготичний вівтар з фігурою Діви Марії і інших святих. Також був і бічний вівтар з фігурами Пресвятого Серця Ісуса та святих Петра та Павла. Зараз всередині повна розруха. Збереглися ковані поручні хорів. Хори були спалені зовсім недавно, на долівці ще залишилися обгорілі дерев'яні частини. Муровані перекриття сталі між опорними арками також відсутні, і лише завдяки товстим та міцним стінам костел ще тримає свою форму. У березні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року католики разом з своїм отцем Францішеком Пінзерем були депортовані в Польщу, а костел комуністи перетворили на комору, а потім на склад, поки покрівля не почала руйнуватися. В лівій частині вівтаря знаходяться двері в різницю, над якою дах ще зберігся.
Оздоблення стін всередині ще подеколи присутнє. На вікнах також збереглися рештування під вітражі, яких вже давно немає. Монументальна сакральна споруда поступово руйнується, хоча відновлення її було б не дуже затратне.